Говорила з сином за годину до його смерті. Наталя, мати військовослужбовця сто двадцять четвертої бригади ТРО Андрія Богатирьова, розповідає, торік тринадцятого серпня чула його голос востаннє.
А він утром подзвонив мені о пів шостого і каже, що мама, як твоє здоров'я? Я, та нормально. А що ти, синок, говорю, вечором дзвонив за здоров'я, не спрашував, а зараз спрашує, що це за здоров'я. А він каже, бережи себе. І так раза чотири.
Андрій був розвідником. Того дня виконував бойове завдання на Херсонському напрямку, коли у нього поцілив ворожий еф пі ві-дрон. Близько півтора місяці його тіло не могли забрати з полю бою, розповідають побратими.
Упокой, Господи, душу спочила раба Твого.
Дуже були масивні обстріли. Наші хлопці героїчно його забрали. Ну і Д Н К-експертиза, на жаль, от тільки зараз ми можемо поховати.
Андрій був завжди вірним товаришем, який допоможе, підскаже та підтримає. Ми обов'язково за нього помстимося. Вічна пам'ять.
До повномасштабного вторгнення Андрій працював прапорщиком у виправній колонії Біленьківської громади, а з дві тисячі п'ятнадцятого року брав участь в АТО, розповідає його мати.
Він прибігає і каже, мам, де мій рюкзак, завтра йду у воєнкомат і йду на війну. Здали Крим, здадуть і Україну, треба йти захищати. Я було завжди його піддержую, щоб він не боявся там, говорю, синок, не це. Ти знай, тебе пуля не бере. Так внушила йому.
Прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно до кінця захищав ваш син.
Синочок.
Андрія поховали в його рідному селі Біленьке. У нього залишилась двадцятип'ятирічна донька Ольга.
Бой! Бой! Бой!
Світлана Гарбузова, Владислав Киящук, Суспільне, Новини Запоріжжя.